Постоянные обстрелы города Харькова начались в момент начала войны и продолжаются по сей день. Сегодняшний день тоже не стал, к сожалению, исключением. И с самого утра был подвержен обстрелу один из районов города Харькова, промышленное предприятие. Причем было два таких мощных обстрела. Первый, после чего была пауза, и второй обстрел. В результате 9 человек получили различной степени ранения. Сейчас находятся в больнице, и врачи работают с ними. И есть, конечно, разрушение промышленного предприятия. Но могу вам сказать, что жизнь в городе не останавливается, несмотря на весь этот ужас обстрелов. Сегодня работают все по расписанию у нас и магазины, и аптеки, и могу вам сказать, что ходит общественный транспорт, работает метрополитен. Мы пришли в режим очень жесткой экономии электроэнергии, потому что мы понимаем, что в целом электроэнергии не хватает по стране, и мы увеличили интервалы движения электротранспорта, интервалы движения метрополитена, и я обратился к харьковчанам с просьбой максимально, максимально экономить электроэнергию и очень бережно относиться.
Сьогоднішній ранок для харків'ян розпочався з вибухів. Близько 8-ї ранку ворог здійснив ракетний обстріл Київського району.
Утром Харьков обстреливали ракетами С-300. Тогда пострадало 6 человек. Прилеты по одному из предприятий Харькова. Предварительно попадание в административно-производственное здание, расположенное на территории. Есть разрушения.
Пізніше в Харкові знову пролунав вибух, знову ракетний удар, знову по Київському району. Під обстрілом і прикордонні райони Харківщини.
Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста Куп'янськ та Вовчанськ, а також населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. В Богодухівському районі госпіталізовано 30-річного чоловіка з пораненням. В Куп'янському поранені 56-річна жінка та 58-річний чоловік.
За повідомленням рятувальників, дві пожежі, що сталися цієї доби, пов'язані з веденням бойових дій.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились в Богодухівському та Куп'янському районах області. Горіли гаражі на території приватних житлових будинків.
Триває розмінування деокупованих територій. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 657 вибухонебезпечних предметів, інформують рятувальники. Станом на сьогоднішній день, за даними штабу оборони, українські військові визволили 554 села та містечка області. І визвольні бої тривають. Наразі лише 2% Харківщини залишаються у тимчасовій окупації росіян. Це 32 населених пункти. І вже скоро, переконані у штабі оборони, вони повернуться під контроль України.
21 жовтня у Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях запровадили тимчасові контрольовані обмеження споживання електроенергії. В Укренерго пояснюють, що їх вводитимуть у різних регіонах та інформувати громадян заздалегідь не зможуть. Тож радять самостійно відстежувати відключення на сайтах обласних операторів системи розподілу електроенергії. Планується, що вони триватимуть не більше 4 годин із 7 ранку до 10 вечора.
Нас всіх чекає ще один непростий день. Тимчасові обмеження енергоспоживання будуть можливі по всій Україні. Будь ласка, тримайте телефони зарядженими. Нагадаємо, як диспетчери Укренерго приймають рішення про тимчасове відключення. Якщо в якомусь регіоні вони бачать, що зростає споживання, а в найближчий час туди неможливо доставити більше електроенергії через завдані Росією руйнування, то в такому регіоні вводяться тимчасові обмеження.
Та напередодні мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що на вчора та сьогодні жодних відключень у місті не планується. Водночас просить людей скорочувати споживання електроенергії. Наразі ж місто намагається економити за рахунок зупинення ескалаторів у підземці, зменшення інтервалів руху громадського транспорту, у тому числі й метро.
Є обмеження щодо подачі гарячої води. Цей захід дозволив значно скоротити електроспоживання тепломережами. Я закликаю вас максимально вимикати всі домашні електроприлади вранці та ввечері.
Ці обмеження необхідні, аби полегшити відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури, кажуть фахівці.
З 10 жовтня українська енергосистема зазнала атак ворога більших, ніж за 8 місяців війни. Після атаки 10 жовтня ми відновили енергопостачання за 2 дні. Причина обмежень – дефіцит потужності в системі. Не виключаємо, що з настанням холодів ми проситимемо про вашу допомогу частіше. Намагатимемось інформувати вчасно. Дякуємо, що ви всі тепер трохи енергетики.
За даними Міненергетики, людям варто приготуватися і до планових, і до аварійних відключень.
Ми сьогодні з колегами намагалися вдень порахувати, що пошкоджено. І, на жаль, за новими даними, близько 40% загальної інфраструктури та наших генеруючих потужностей справді серйозно пошкоджені. Триває робота з відновлення та ремонту, але дива можливі до певної міри.
Та на думку Олександра Харченка, найближчим часом ситуація має стабілізуватися. Спеціалісти відновлять кілька енергоблоків, які забезпечать достатні потужності. У більшості людей з'явиться опалення, тож вони перестануть користуватися обігрівачами. Це має зменшити навантаження на енергосистему.
Тут відбувається змагання між стійкістю енергетичної системи та кількістю ракет у московитів. Я абсолютно впевнений, що наша система переможе, і всі ці атаки ми переживемо. І добре, що українці розуміють, що економія електроенергії – це важливо. Зараз вимкнена праска – це постріл у бік Москви.
Аналітики вважають, що Україна була готова до обстрілів РФ, а фахівці відновлюють інфраструктуру в найкоротші терміни. Та, на їхню думку, багато залежить саме від свідомості українців і їхнього розуміння ситуації, важливості економії електроенергії. Ніколь Костенко, Андрій Пакулов, Харьковские известия. Після масштабного контрнаступу українських військових на Харківщині звільнили 544 населених пункта. Під тимчасовим контролем ворога залишається лише 32, це менше 2% регіону. Тож працівники ДСНС, силовики та інші спеціалісти мають ще чимало роботи на звільнених територіях. Відновлюють комунікації, розміновують населені пункти, фіксують російські злочини, проводять пошуково-рятувальні роботи та ексгумації.
Розслідується близько 6900 кримінальних правопорушень саме за статтею порушення законів та звичаїв війни. Нами розслідується загибель близько 1500 цивільних осіб, з них 76 дітей, поранення близько 2500 цивільних осіб, з них, на жаль, 193 дитини. Наймолодший загиблий – це 5-місячний малюк.
На звільнених територіях ексгумували близько 500 цивільних осіб. Більшість на місці масового захоронення в Ізюмі. Зафіксували вже понад 11 тисяч повністю або частково зруйнованих об'єктів інфраструктури. Йдеться переважно про житлові будинки, додає Олександр Фільчаков. Також оголосили підозру 15 російським військовим. Крім того, щодня на Харківщині працюють і поліціянти.
Фактично здійснюємо перепис населення для того, щоб з'ясувати, які саме мешканці знаходились під час окупації і які з них потребують евакуації. Поліція розвозить гуманітарну, надає допомогу, з'ясовуємо, які лікарські засоби потребують і при необхідності доставляємо.
Надаємо зв'язок, тому що, як ви знаєте, зв'язка на цій території дуже мало.
Також допомагають людям знайти зниклих родичів і знайомих. Так, живими повернули вже понад 350 осіб, загиблими 45. Досі вважаються зниклими безвісти майже 1000 людей, каже Володимир Тимошко. Від перших днів війни не припиняли роботи й рятувальники.
Здійснено вже більше 7 тисяч бойових виїздів на захист цивільного населення від пожеж, аварій та руйнацій, що сталися внаслідок ворожих обстрілів. Ліквідовано понад 4 тисячі пожеж, знешкоджено понад 30 тисяч вибухонебезпечних предметів, врятовано з-під завалів 302 особи, вилучено тіла 265 загиблих.
У 70 деокупованих населених пунктах уже відновили електропостачання, ремонтують й інші пошкоджені комунікації. Також, зазначають фахівці, готуються запустити транспорт, та повною мірою це вдасться реалізувати тільки коли дозволятиме безпекова ситуація. Ніколь Костенко, Юрій Бобикін, Харьковские известия.
Харків пережив декілька серйозних блекаутів через ворожі обстріли критичної інфраструктури. Кожного разу робота підземного і наземного громадського електротранспорту була паралізована. Тому місто зіткнулося з новим іспитом – доставити пасажирів до їх місць призначення. І тут доречними стали тролейбуси з автономним ходом, що їздять на батареях певний кілометраж. Водій 119-го маршруту у момент повного знеструмлення Харкова якраз був за кермом.
Самый большой промежуток, который я проехал, это практически от аэропорта до проспекта Победы, то есть через весь город. Это было на Южнопроектной. То есть весь этот путь, порядка около 10 километров я прошел. Да нет, там больше, наверное. Но это все я прошел на автономном ходу. На данном троллейбусе автономный ход до 20 километров. То есть до 20 километров без подзарядки мы можем проехать, без проводов, как говорится. У нас самая главная задача – это вывести пассажиров. Вот. Насколько это возможно, с этой задачей справлялись. Вот посмотрите в салон, ни одного свободного, даже половины квадратного метра не было. Все, что, насколько возможно было загрузить троллейбус, всех старались вывозить.
Якраз тролейбуси з автономним ходом, що Харків придбав ще до війни, і допомогли врегулювати ситуацію з пасажиропотоком у мегаполісі, кажуть спеціалісти. Також суттєво вирівняли ситуацію з розвезенням пасажирів і комунальні автобуси. Мова про нові карсани.
Не скажу, що це було приємно, але ми змогли. Завдяки тому, що у нас є Є тролейбуси з автономним ходом. На сьогоднішній день їх виїжджає на маршрути близько 30. І саме завдяки тому, що вони з автономним ходом, ми мали змогу як мінімум доставити пасажирів до кінцевих зупинок, а в окремих випадках ще здійснити один чи два рейси за маршрутом.
Взагалі для роботи у критичних ситуаціях місто вже вибудувало такий собі план «Б», так, щоб люди змогли дістатись до потрібних місць в момент, коли через ворожі атаки Харків залишається без світла і, відповідно, стає весь електротранспорт.
Він зупиняється одночасно, там, де його застала ця ситуація. Ну, ми намагаємося в першу чергу прибрати його з тих місць, де він може заважати руху інших видів транспорту. А потім ми дуже оперативно аналізуємо, де нам треба підвищити можливості з перевезення пасажирів на окремих ділянках і випускаємо туди автобуси. Це вже відпрацьований механізм і алгоритми дій. Кожен знає на своїй ділянці, ввіреній йому, що він має робити. Навіть за умови відсутності електроенергії на підприємстві у нас працює заправка, у нас йде процес ремонту рухомого складу, йдуть всі ті процеси, які мають бути.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Договори купівлі-продажу, укладені під час війни, недійсні. Це ніщо інше, як фейк. Юристи кажуть, що в законодавстві немає статті, що пов'язує воєнний стан та дійсність чи недійсність угод з нерухомості. Проте все ж існують деякі лазівки, через які угоди можна розірвати. Аби уникнути судових тяжб, варто знати кілька простих порад. Наприклад, зараз українці продають власне житло далеко не за ринковими цінами, особливо коли воєнні дії проходять у регіоні, де громадянин має квартиру. Тоді власник готовий отримати за своє майно хоч якісь кошти, і такі випадки не поодинокі. Юристи припускають, що після перемоги продавець може оговтатися та позватися до суду через те, що умови для нього були вкрай невигідними.
Аби визнати правочин недійсним, має одночасно збігатися кілька цих умов. Наявність тяжкої обставини, що змусила особу вчинити правочин, те, що цей правочин було вчинено на вкрай невигідних умовах. Покупець скористався цією обставиною.
Війна у цьому випадку може бути визнана як тяжка обставина, що вплинула на власника, а покупець нею скористався. Юрист пояснює, як зробити так, щоб в подальшому договір не став недійсним і його неможливо було оскаржити в суді.
По-перше, варто вказувати в договорах реальну ціну квартири, а також варто прописувати в договорі фразу «Цей договір укладений не під впливом тяжких обставин, на вигідних для обох сторін умовах. Продаж здійснено за справедливою ціною». Саме ця фраза потім унеможливить визнання договору недійсним.
Є ще кілька статей Цивільного кодексу, що не варто порушувати, аби договір купівлі-продажу не визнали недійсним. Юрист розповів, що це за вимоги.
Особа, яка вчиняє правочин, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Волевиявлення учасника правочину має бути вільним і відповідати його внутрішній волі. Правочин має вчинятися у формі, встановленій законом. Правочин має бути спрямований на реальне настання правових наслідків, що обумовлені ним. Правочин, що вчиняється батьками, усиновлювачами, не може суперечити правам та інтересам їхніх малолітніх, неповнолітніх чи непрацездатних дітей.
Та серед цих умов немає жодної, де йшлося б про те, що через воєнний стан договір купівлі-продажу можна визнати недійсним. Якщо ж власник все одно захоче звернутися до суду, він повинен представити докази, що бодай якась стаття при оформленні угоди була порушена. Поки суд не ухвалить рішення на чийсь бік, договір вважається дійсним, зауважує юрист. Аби убезпечити себе, продавець чи покупець ще перед оформленням договору може додатково проконсультуватися з юристом, аби в подальшому не наштовхнутися на якісь проблеми. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Медалі та нагороди отримали воїни військового інституту танкових військ НТУ ХПІ та співробітники вишу у 240-й день війни за оборону Харкова. Вони ті, кожен на своїй службі і при своїх обов'язках, хто з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист своїх родин, університету, рідного міста та України.
Я вам скажу, это очень дорогая награда. Не славы ради, чести для. Все. Слава Украине! Тяжелое было время. Многие уехали. Мы оставались здесь втроем. Всего три человека нас было. Мы организовали <clears throat> охрану объекта нашего. Ну и все эти 7 месяцев находились непосредственно здесь. По мере прибытия людей, то есть составляли списки, выводили их на работу. Очень сложная ситуация была, и бомбежки были, все было, но мы выстояли.
Ми все добре розуміємо, що Харків вистояв. Було досить тяжко, тому що я був з перших годин в нашому політехнічному. Ми багато зробили для того, щоб студенти наші і навчалися в тяжкі часи, і гуманітарну допомогу оказували допомогу нашим військовим. Тобто була певна така ситуація, що ми повинні вистояти.
Ми харків'яни. Харків'яни завжди турбуються те, щоб наше місто було кращим на Україні. Тому сьогодні нашому політехнічному відзначено нагородами наших співробітників, наших дійсно людей, які внесли вклад в оборону Харкова. І ми переможемо.
Міський голова Ігор Терехов подякував всьому колективу Харківського політехнічного інституту та військовим інституту танкових військ при ХПІ за службу і відданість місту та Україні.
Вы те, которые достойны действительно этих наград. То, что сегодня удалось отстоять город Харьков и удастся, естественно, отстоять город Харьков, это большая заслуга вас всех, наших вооруженных сил, ЗСУ, территориальной обороны, ну и, конечно же, всех харьковчан и горожан, которые в едином порыве отстаивали и отстаивают город Харьков. Я очень благодарен всем работникам ХПИ, потому что, знаете, в мирное время это был университет, который держал очень высоко реноме, марку города Харькова и Украины. Занимались научными разработками, обучали студентов, и мы всегда гордились ХПИ, и, конечно, ХПИ прославлял наш город. Наступила война, и сегодня, конечно, переформатировалась работа, мы это прекрасно понимаем, но тем не менее ХПИ опять на передовой и отстаивает город, отстаивает страну, и город Харьков – форпост борьбы за независимость Украины, и ХПИ опять же на передовой, и, конечно, удвоилась нагрузка. Теперь нужно обучать студентов, теперь нужно заниматься стратегическими научными разработками, которые в перспективе принесут безопасность всей Украины, ну и, конечно, нашему городу Харькову, и отстаивать город Харьков посредством битвы с врагом. Огромная благодарность вам за ваш подвиг всем абсолютно. И огромная благодарность за то, что мы вместе отстаиваем и отстоим город Харьков.
Леся Попелюк, Ігор Луханін, Олександр Уста, Олександр Уваров. Харьковские известия.